Нагадаю, що прем'єр-міністр України Володимир Гройсман завітав у Львівську область з робочим візитом і не втратив можливість завітати у цю бібліотеку. І зараз відбудеться зустріч із студентами. Зараз ми його очікуємо у ці секунди і будемо спостерігати за цією подією. Спілкуємося з директором бібліотеки, яка суть тієї зустрічі, що обговорюватимуть. І нагадаю, що сьогодні День бібліотек. Отже, я нагадаю, що ми знаходимося в бібліотеці імені Івана Франка, і в рамках робочого візиту Володимир Гройсман завітав у бібліотеку, в читальний зал зустрітися із студентами.
А, то моє крісло, може, не Боже.
Доброго дня. Вельмишановні дорогі друзі, мені дуже, дуже, дуже шкода, що наша зустріч трохи затягнулася. Саме початок зустрічі. Надовго? Скільки? Одна година? Півтори? Дві? Ну, я бачу по вашому обличчям, що ви не сумували. Насправді мене ректор попросив, я вибачився. Каже, студенти давно не були в бібліотеці, у них є багато завдань, і вони мають попрацювати. Ну, це я теж пожартував. Насправді я хочу принести свої вибачення за затримку, але ми відвідали сьогодні надзвичайно серйозний комплекс. Він далеко від Львова. Комплекс з нашими спортсменами-паралімпійцями. Я вважаю, з героями, які своїми зусиллями, своєю міцю і волею прославили Україну на весь світ. Я думаю, що ви знаєте, що Паралімпійських видах спорту на цій олімпіаді ми зайняли світове третє місце. Це величезна перемога наших спортсменів. І насправді тому і відбулася ця затримка. Я думаю, що ви з розумінням віднесетесь, але я ще раз приношу своє вибачення, шановні люди. Насправді мені дуже приємно перебувати в цих стінах, особливих стінах, які мають дуже велику історію. Але для мене бібліотека – це не просто назва, не просто книжковий фонд, це частина мого життя. Оскільки я почав ходити і в бібліотеку, і в школу дуже-дуже рано. Ще хлопчиком, якому було декілька років, тому що мій дід був звичайним сільським вчителем, і моя мати теж була вчителем. Тому вихідний день мій дід завжди брав мене за руку, вів в бібліотеку біля дому, біля будинку. Він працював, я теж чимось займався. Знаєте, бібліотека, атмосфера, аура – це просто спогади свого дитинства. На жаль, сьогодні немає вже мого дідуся. На превеликий жаль, немає моєї мами, тільки залишились мої спогади. Тому мені надзвичайно приємно сьогодні привітати з професійним святом наших бібліотекарів. Я зразу можу сказати, я вважаю, що ваша праця є недооцінена. А в час інформаційних технологій ми маємо дбати про справжню книгу, про справжню літературу. Ми можемо отримати iPad 1, 2, 3, 4, 5, 10, але книгу нічого ніхто не замінить ніколи. Тому я хочу побажати сьогодні, щоб бібліотеки по всій території нашої країни були справжніми осередками культури, були справжніми осередками, де збираються люди, проводять час для того, щоб стати багатшими. Не в сенсі коштів, а в сенсі знань, мудрості, освіченості. Я пам'ятаю, в шостому році я прийшов працювати мером Вінниці, і одне із самих важливих питань, яке мене тоді затронуло, це бібліотеки. Дахи течуть, фонди не поповнюються, проблем купа, комп'ютерів немає, нічого. Ми почали створювати програму, яка дала можливість сьогодні відремонтувати майже всі бібліотеки. Почати на постійній основі закуповувати періодичні видання, поповнювати бібліотечні фонди, створювати нормальні умови для осередку культури саме бібліотеки. Тому ще раз хочу привітати всіх бібліотекарів з вашим професійним святом. Хочу побажати вам успіхів і хочу сказати про те, що ви будете в поле зору нашого уряду. Святом! Давайте.
Нічого не забираємо. Це подарунок. Зразу подарунок. Насправді, мені дуже приємно перебувати сьогодні достатньо насичений робочий день. Він розпочався з дуже гарного підприємства на 1800 робочих місць компанії Фуджикура, як всі знаєте. Я думаю, що це дуже добрий проєкт, дуже добра інвестиція, яка дасть можливість розвивати економіку, створювати належні робочі місця і робити все для того, щоб почала зростати національна економіка. Потім ми подивились, як я вже сказав, на базу, яка створена фактично з нуля. База для наших паралімпійців, де є нормальні якісні умови, де одночасно ми можемо реабілітувати 300 людей з особливими фізичними можливостями. І, до речі, я би хотів сказати, що це для нас з вами виклик. Тому що є люди, які потребують від нас особливої уваги. Для них виїхати на тротуар на візку – це величезна проблема, якщо цей тротуар не адаптований. Вибачте, але завітати в туалетну кімнату – це теж є проблема, якщо вона не пристосована. Я вже не говорю про те, що такі люди, знаходячись на поверхах своїх будинків, квартир, не можуть вільно пересуватися. Закрийте очі на одну хвилину, уявіть таке життя. Я думаю, що кожен із нас має зрозуміти, що це дуже важливо. Розуміти тих, хто потребує особливої нашої уваги. І те, що вони демонструють сьогодні такі успіхи, ми маємо вклонитись за те, що вони побороли перешкоди і стали лідерами. Перед нами Китай, перед нами Велика Британія і ми. Але я вважаю, що нам ще багато потрібно зробити для того, щоб люди в громадах відчували себе без бар'єрів. Це наш обов'язок місцевої влади, уряду, всіх нас. І от сьогодні чергова зустріч з студентами. Я взагалі вважаю, що у нас є глобально декілька проблем. Одна із них – це знання, точніше їхня якість. Через знання, через досвід, через якість знань, через освіту ми можемо будувати все. І тому, коли уряд робив план дій на 2017 рік, ми сказали, що один із самих важливих наших пріоритетів І нехай ніхто не ображається на нас, тому що освіта присутня в житті кожного з нас. Починаючи від дитячого садочку, загальноосвітньої школи, вищої школи, профтехосвіти. Це все те, що накопичує в нас ті знання, які ми можемо впроваджувати в своєму житті. Ми можемо інвестувати наше знання не тільки в своє власне життя, а й в життя нашої країни. Головний наш пріоритет. І мені здається, що ми за нього забули, що ми велика 45-мільйонна країна, яка має чи не найкращі можливості зі всіх європейських країн, які навколо нас. Ми розташовані в самому центрі Європи. Ми маємо прекрасне суспільство і прекрасних людей. Ми маємо природні ресурси. Ми маємо все. Питання, чому ми так бездарно цим користуємося? Да тому що популізм, корупція, а зараз вже й російські танки хочуть відібрати у нас з вами нашу незалежність. Але якщо ми запитаємо кожного з нас, чи є хоч десь в цьому світі місце, де ми почуваємось краще, ніж вдома, кожен з вас скаже ні. Де б ми не були, ми завжди будемо сумувати за тим місцем, де ми народилися. І дуже важливо, щоб ваші знання, ваш майбутній досвід ви могли впровадити на користь нашої держави. А це означає, що на користь кожного з нас. Тому цей пріоритет є надзвичайно важливим. Ми будемо інвестувати в освіту. І я переконаний в тому, що ця інвестиція буде однією з самих успішних. Ми будемо запроваджувати і підсилювати нашу безпеку. Ми будемо все робити для того, щоб Україна по-справжньому була незалежною. А для цього нам потрібно дуже важко працювати. Але якщо ми важко і віддано працюємо, завжди буде результат. Якщо ми дивимося проблемам в вічі, розуміючи їх і думаючи про те, як їх вирішити, ми будемо їх вирішувати. Але нам завжди будуть перешкоджати. Тому що дехто не може відрізнити своє власне життя, свій власний рейтинг, свої власні бачення наживи. І не може уявити собі, що окрім кожного з нас є щось вище. Це те, що нас об'єднує. Наша держава, наша гордість, наш обов'язок перед нашими предками, наше бажання жити краще, ніж ми живемо сьогодні. І те, що ми бачимо навколо. Навколо нашого кордону на захід. А вам це дуже швидко, можливо, пересвідчитись, тому що тут, ну, зовсім, зовсім близько. Я завжди задавав собі питання, чому до нашого розмежування кордону, коли ми перетинаємо кордон, ми ледве-ледве можемо доїхати, тому що немає жодної інфраструктури. І чому, як тільки ми під'їжджаємо до пункту пропуску на ту сторону, там гарні дороги, там якісна інфраструктура, там працюють заводи. І ми бачимо, коли автомобілі, коли працівники приїхали в себе на роботу. Все питання в належному врядуванні, управлінні тим, що ми маємо. Тому уряд, який я очолюю сьогодні, налаштований абсолютно на те, щоб відновити наші можливості, зробити Україну успішною, економічно сильною. Результат цієї економічної сили ми маємо інвестувати в життя кожної людини, але робити це чесно. Я завжди про це говорю і зараз хочу сказати цій поважній аудиторії. Час безвідповідальності, байдужості і популізму пройшов. Він нас привів туди, де ми сьогодні знаходимося. Настав час відповідальної політики. І я не говорю це сьогодні, тому що є вибори. Виборів немає, я думаю, що декілька років і не буде. Я говорю тому, що наша свідомість кожного дня має надважливе значення. Що ми саме сьогодні маємо усвідомити, що від нас з вами залежить так, як ми будемо жити завтра. І на завершення я хочу привести приклад Великобританії. Ви знаєте, Брексит. І коли ми побачили результати того, що Британія проголосувала за вихід з Європейського Союзу, куди багато країн мріють приєднатися, і ми подивилися, хто ж голосував. Так от, всі молоді люди голосували за те, щоб залишитися в європейській єдиній родині. Люди вже більш дорослі, похилого віку, вони голосували вийти. І виходить так, що минуле почало перемагати майбутнє. А відповідь є тільки одна. Знаєте чому? Тому що молоді не прийшли. Тому що вони вважали, що це не їхня справа, що за них хтось щось вирішить. Ви знаєте, що одна із мудростей: нам треба навчитись на помилках інших. Нам треба робити висновки, які зроблять нас успішними. І в цьому, я переконаний, є запорука нашого спільного успіху. І коли говорять, що молодь – це наше майбутнє, я з цим категорично не погоджуюсь. Ви наше сьогодення і наше майбутнє. Тому все в ваших руках. Дякую за вашу увагу.
А тепер я готовий відповідати на ваші будь-які запитання. Я думаю, що я буду намагатися надати на них відповідь. Прошу.
Куш Валерій Євгенійович, громадська організація «Вартові закону України». Безперечно, більшість народу підтримує ваші дії на вашій посаді. Безперечно. Всі мої друзі, всі знайомі, коли йде розмова, хто кращий з тих прем'єрів, що були на сьогодні, на сьогоднішній час, це безперечно ви. Це перше. І друге. З сьогоднішнього дня входить закон про реформу судової. Скажіть, будь ласка, ваше ставлення, плюси і мінуси цієї реформи. Дуже дякую.
Дуже дякую. Ну, я думаю, що, можливо, ваші друзі всі підтримують.
А я сказав всі друзі.
Да, ну це добре.
І родичі. Я сказав всі.
Але я вважаю, що підтримка людей дуже важлива. Неможливо нехтувати довірою людей. Хоча, що ми побачимо будь-які соціологічні дослідження, ми побачимо рівень недовіри до влади, незалежно від прізвища, є надзвичайно високим. І я вважаю, що це є проблема. І проблема влади сьогодні, як і наша з вами спільна проблема, повернути довіру. Довіру можливо повернути тільки через реальні справи, через розмови, через гарні виступи. Це зробити неможливо, я говорю вам так, як я переконаний. Я 8 років, з 2006 року, ми в один і той же рік прийшли з Андрієм Івановичем Садовим міськими головами. Я пропрацював міським головою з 2006 по 2014 рік. Я завжди мав підтримку людей на рівні 70-80%. Але там все залежало від мене. Все залежало від моєї команди, з якою ми спільно працювали. Ми приймали необхідні рішення міської ради, ми служили вірою і правдою і робили це ефективно. Сьогодні, звісно, не все залежить від мене. Не все залежить від уряду. Є речі, які залежать від парламенту і від уряду теж. Є позиції, які залежать від президента. В чому є полягає мудрість? Об'єднатися заради країни і почати розв'язувати проблеми, які нав'язувались роками і робили нашу країну слабкішою. Тому довіра – це ключове значення. Це ключове питання. Але довіру треба зробити. І саме головне, її треба виправдати. І з цим, на превеликий жаль, у політиків, які по десятки років у владі, є величезні проблеми. Я в центральній владі працюю трошки більше 2,5 років. І вважаю, що одним із самих головних моїх надбань, що вдалося мені зробити, це започаткувати і провести децентралізацію влади в Україні.
Я вам приведу приклад. В минулому році інвестування в дороги Львівської області сягали приблизно мільярд гривень. В цьому році 2,2 мільярда. 2,2 мільярда в дороги, в робочі місця, в економіку, в податки, які будуть працювати на ваше благо. Це все дало можливість сьогодні місцевим органам влади мати достатньо коштів, я це відповідально заявляю, для того, щоб вирішити будь-яку проблему, яка виникає на території. Раніше таких можливостей не було, я вважаю, що це моє надбання. Але найбільше моє розчарування, як людині, якій 38 років, а в 36 я прийшов працювати на центральний рівень, це лицемірство, популізм, байдужість, театральність, вибачте за слово, в лапках, наших політиків національного масштабу, які десятки років і в парламенті, і в уряді, і в інших інституціях завжди мали дуже гарний рівень присутності. Але сьогодні, критикуючи інших, не говорять про те, що зробили самі. А ми з вами, як люди, які, в принципі, мали би пам'ятати і запитати з кожного, що ти конкретно зробив з того, що ти обіцяв, і привести кожного до відповідальності, ми якось забуваємо. Кажемо, та і цей поганий, і цей поганий, і той поганий. Але я вважаю, що треба завжди дивитись дуже об'єктивно на речі. Тому, безумовно, за довіру треба людей боротися, її треба виправдовувати. Але й треба пам'ятати кожен шлях кожного політичного лідера, який обіцяв щось, і просто співставити треба об'єктивно, що було зроблено. Тоді все стає зрозуміло. Що стосується судової системи, я по великому рахунку вважаю, що є декілька важливих рішень, які ми маємо з вами реалізувати. Одне із них: ми маємо створити в Україні справедливий суд. Ключове значення для нашої держави. Якщо ви мене запитаєте, які ще потрібні, я можу говорити, що нам треба перебудувати систему освіти, це правда. Нам треба перебудувати або створити нову систему охорони здоров'я, яка сьогодні просто в кому. Тому що 25 років обіцяли її зробити і так і не зробили. А займалися тільки. Зрозуміло, що реформи нам треба робити. Секторальні реформи, горизонтальні, це така реформа, як антикорупційна.
Але сьогодні, що стосується антикорупції, все створено. Законодавство національне все зроблено. Інституції, які борються з корупцією, всі створені. І от зараз ми з вами є свідками початку кінця корупції в Україні. Слабка ланка у цій боротьбі, знаєте, суд. Суд, який приймає рішення випускати корупціонерів, випускати, вибачте, і інших злочинців. Тому що з одного боку таке законодавство, а з іншого боку суди є слабкими. Тому сьогодні те, що ви сказали, ви правду сказали, що розпочинається реформа того закону, який був ухвалений. А я можу сказати, що як голова Конституційної комісії мав відношення до розробки, в тому числі і змін до Конституції в частині правосуддя. Я вболіваю за цю реформу. Дуже важливо, щоб той шанс, який ми отримали з прийняттям парламентом цієї реформи важливої, щоб він не був, щоб ми змогли справжню український суд. Ключова позиція. Я за те, щоб кожне рішення було зважене. І щоб врешті-решт ми за декілька років змогли створити систему, яка буде повертати до себе довіру, систему, яка буде залучати тих, хто може звершувати правосуддя в нашій країні і забезпечити з іншого боку незалежність самої суддівської системи. Але це дуже буде непростий шлях. За будь-яку сферу, де ти починаєш наводити порядок, хтось починає тебе завжди тобі перешкоджати. В цьому місяці Львівська митниця зібрала рекордні понад мільярд гривень. Рекордний понад мільярд гривень. І коли я приїхав на Львівщину, приїхав на митницю перший раз і сказав: ви більше красти. Вони всі не повірили. Але сьогодні вони вже починають платити більше. І моє завдання за декілька років зробити систему такою, щоб вона сьогодні, ви ж це розумієте. Але те, що раніше йшло по кишені, вже поступає в бюджет. В травні місяць мінус, в червні мінус, в липні мінус. Вони очікували, що я відступлю, і вони далі будуть робити свої справи. В серпні місяць ми отримали 50. Мали отримати мільярдів, отримали більше 20. І в цьому місяці будемо нарощувати ці ставки. Але треба зараз зробити системну зміну, системну реформу, тому що ставити на митниці. Нам треба вантаж входить в пункти не тоді, коли він прийшов, а за 3-4 дні, і тільки він виходить Виробництва або з торгівельної компанії за кордоном. Ми попрацювали спільно з нашими американськими партнерами, які допомогли нам створити план цієї реформи. Це буде боротьба дуже важка, але я до неї готовий. Тому що там є кошти, які мають працювати на українських громадян. Там є можливості, які не дозволять знищити конкурентноздатність нашої країни. Ви ж розумієте, якщо наші легковики, наприклад, створюють український національний продукт, а контрабандою привозять дешевий нерозмитнений товар, який потрапляє сьогодні в мережі продажу, українська продукція, в якій можуть працювати сотні тисяч людей в сфері, є неконкурентною тільки тому, що працюють тіньовики. Це процес. Але я глибоко вірю в те, що за 4-5 років Україна відбудеться сильною, міцною європейською державою. Тому судова реформа судової системи – це надзвичайно важливий пріоритет для всіх нас. І важливо не згубити той шанс, який дав сьогодні нам український парламент. Прошу.
Дякую за можливість задати запитання. Я Ігор Мурин, голова Львівського осередку Ліги студентів Асоціації правників України і магістр юридичного факультету Львівського імені Івана Франка. Насправді моє питання до вас дуже і лаконічне. Працюючи кілька вже років на юридичному ринку міста Львова, дуже часто стикаєшся з бізнесменами і іноземними інвесторами, які приходять з конкретними проектами і відчувають одну річ, що все ж таки економіка і дозвільна система ще недостатньо дерегульована. Відчувають занадто великий тиск. Моє питання таке: що ваш уряд і ви конкретно зробили за цей період, поки ви є вповноважені, для того, щоб зробити дозвільну систему дерегульованішою і економіку, і ведення бізнесу для інвесторів прозорішою? Дякую.
Дуже дякую за ваше запитання. Ну, по-перше, що ми зробили, я вважаю, що головне, що ми децентралізували всі дозвільні процедури і багато з них просто відмінили. По відношенню, в тому числі, до проектної документації, по відведенню землі. Наприклад, ми ввели зараз принцип екстериторіальності, коли ви земельну ділянку можете оформити в будь-якому місці і не робити це, якщо обов'язково тільки у Львові, якщо ви хочете зробити, ви можете зробити це в глобальній мережі. Ми передали на місця реєстрацію бізнесу. Ми передали на місця реєстрацію майна. До речі, диверсифікували цю послугу і передали її на рівень не тільки місцевих рад, а й на рівень нотаріату. Фактично спростили вимоги і запровадили нові електронні можливості щодо оформлення дозволів на будівництво, наприклад. Багато інших речей. Фактично сьогодні я вважаю, що Створені абсолютно всі умови для того, щоб надати якісну послугу. Ви знаєте, я прозорий центр надання послуг створив у 2008 році, навіть сьомому, ще раніше, ніж в Грузії. Коли Михайло Саакашвілі приїхав в Вінницю, подивився на ці центри, а там, де можна було за один день там зареєструвати бізнес, там, оформити землю, там, аукціони земель, ну, все було абсолютно і залишається прозоро. Він запитав: слухай, про Грузію всі знають, що по Вінниці їхати. Ну, це не була моя мета. Але сьогодні, по великому рахунку, я не бачу перешкод. З чим ви стикаєтеся сьогодні?
Все ж таки, інвестори кажуть, що система, вона прописана непогано, закони прописані непогано. Але коли ти стикаєшся з ним безпосередньо напряму, виникають чомусь труднощі. Чому вони виникають?
Ви праві. Я думаю, що тут є проблеми зловживання на місцях в тому числі. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про створення нового підприємства, от я сьогодні зустрічався з Кушиком. Я запитав цього власника, які є проблеми. От він мені сказав, ви знаєте, в мене проблем ніяких немає. Це людина, яка створює 3000, глобальна компанія, яка створює 3000 робочих місць.
Отже, зараз у ці секунди в рамках робочого візиту прем'єра-міністра Володимира Гройсмана відбувається зустріч із студентами Львівського університету імені Франка тут у читальному залі бібліотеці Івана Франка.
А я кажу, імпорт, експорт, імпорт, вони сировину сюди завозять і привозять продукцію, він каже, немає. ПДВ як повертають податки? Питань немає. З місцевої влади? Питань немає. Тобто, фактично, я вважаю, що є різниця між територіями.
І прем'єр-міністр Володимир Гройсман скористався можливістю і привітав працівників бібліотеки з професійним святом, також торкнувся різнопитанних питань стосовно реформ і відповідає на запитання студентів.
Серед яких є, напевне, зловживання на місцевому рівні. Ну, хто сьогодні перешкоджає конкретно? Якщо мова йде про виділення землі, міська рада, ну я не думаю, що ваша міська рада тут перешкоджає. Якщо треба дати дозвіл на будівництво, міська рада, я не думаю, що міська рада тут якимось чином перешкоджає.
Поки що це все. Залишайтеся з нами. Я вела пряму трансляцію на Air TV.